Закрийте очі, зробіть глибокий вдих та повільний видих. Направте увагу на своє дихання. Повітря проходить через усе тіло і наповнює його чистими енергіями. З кожним вдихом ви відчуваєте медитативний стан свідомості. Уявіть золотий промінь світла, який спускається вниз і досягає вашої голови. Промінь проходить через ваше тіло. Ви відчуваєте приємне і м'яке тепло. Кожна клітина вашого тіла наповнюється та відновлюється. Ви дихаєте легко та спокійно. Зараз ви піднімаєтесь за золотим променем угору і переходите в інший вимір. Зараз ви знаходитесь на енергетичному рівні ангелів. Уявіть, що це за місце, які звуки, які запахи тут.
Ви в безпеці. Атмосфера цього місця наповнює вас чистою, божественною енергією спокою та радості. Зараз ви зустрінетесь в реальному часі з вашим ангелом. Він чекав на вас. І зараз ви можете запросити його у своє енергетичне поле. Відчуйте, як він наближається до вас. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ви відчуваєте себе прекрасно. Ви можете зустріти одного ангела або декілька. І зараз ви бачите, що він уже перед вами. Він щасливий, що ви сьогодні тут і що ви зустрілись з ним. Почніть посилати свою любов до ангела, і він з радістю приймає її. Відчуйте, як він віддає ще більше любові для вас. Його любов зараз проявляється як сильний енергетичний потік. Ви відчуваєте зв'язок з вашим ангелом.
Ви відчуваєте вібрації безумовної любові. Ви відчуваєте наповненість і вдячність. Ви відчуваєте, що вас підтримують в кожну секунду вашого життя. Ви можете попросити свого ангела про що завгодно. Можете попросити його допомоги або поради, процвітання вашого проекту або успіх в роботі. Можете попросити притягнути ситуацію, яка вам потрібна. Дозвольте ангелу допомогти вам. Він надзвичайно радий виконати ваше завдання. Він надзвичайно радий, що ви звернулись до нього. Відкрийте своє серце. Якщо у вас є питання, або ви хочете поділитись чимось з вашим ангелом, ви можете зробити це просто зараз. І зараз прийшов час, щоб повертатись у свій звичайний стан.
Подякуйте своєму ангелу. Він завжди з вами. Він завжди вас підтримує. Кожну секунду вашого життя він з вами. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте своє тіло. І на видиху можете повільно відкрити очі.